Людоньки з Хмельницького закидали мене пропозиціями відвідати заклад «Ситий будяк». Одні кажуть, тут добре, інші подейкують, тут смердить. Що це, генделик чи ресторан? Ходімо на ревізію. Добрий вечір, це програма «Ревізор». Ми перевіряємо заклади і сервіс у них. А ви?
А что такое время?
А в який час? Ми перевіряємо тоді, коли людно, коли вечір, коли ми хочемо.
Щоправда, цього вечора мало хто обрав ситий будяк для вечері.
Тут я беру рознос, а трошки липке, то так, то нічого. О, спробуйте. Трошки липко, так?
Все, все, все хорошо.
Все хорошо. А це трошки розбилось. Може поміняти. А ви директор?
Нет, нет, я не директор.
А, ви просто.
Здається, це тренер з позитивного мислення закладу.
Ну, піднос трошки липкий, спробуйте. Трошки він щось злип.
Так, все хорошо.
Все хорошо, добре.
Тренер з позитивного мислення хорошо робить свою роботу.
Будь ласка, оцей ще закусочний.
А ви можете самі достати будь-який, який бажаєте.
А
Один салат, другий і компот.
то що таке? Ой.
Замовляючи їжу, Оля перевіряє чистоту.
Трошки ви витерти вам пасувало би.
Витримаємо.
Витріть, будь ласка, дякую. А з десертів що у вас?
Вафельки з згущеним молоком перемащені і пиріжок з творогом всередині.
Він же такий одненький, так?
Так, я можу вам розігріти його.
Та нехай буде такий пиріжок. Дівчатка, а ви часто тут прибираєте?
У відповідь тиша. Добре, йдемо на касу.
Ой, а це масне, ой! Слухайте, дівчата, я намагаюся вибрати чисту виделку, але воно все жирне. Може, холодною водою миєте? 1, 2, 3, 4 салатики, потім у мене ще солянка і шлуночки та пиріжок. Я за це заплатила 55 гривень і 30 копійок. Все, я йду їсти.
Ну, як їсти? Ревізор потроху вдягається у спецодяг.
Я хочу зараз зробити те, що я раніше не робила. У ситому будяку неймовірно смердить, я вже просто задихаюсь. Настя, можна? Ось, дякую тобі. Що ти, Боже, наша Настенька розуміє з півслова. Так тхне. І на голову падає пилюка. Тут їдять люди, найголовніше діти в такому бруді. І я дуже хочу йти мити руки, тому що, знаєте як? Я вам чесно скажу, вони такі липкі, але перш за все давайте подивимось на інтер'єр. Це інтер'єр в українському стилі, у нас тут і брилі, і вишиванка, і дерев'яні столики, море жуйок під столом. Я хочу вам показати страви. Погляньте, будь ласка, на ось цей салат, закусочний. Майонез вже вібрав в себе колір буряка, це означає, що салат зробили давно. Пиріжок.
Ну, такий пиріжок не можна так от забити. Ну, я йду мити руки. Ходіть до туалету. Ну, зрештою, є вода, є мило, є все необхідно. Але тут страшенно зимно, і ось подивіться, небезпечні дроти, які просто з клечем приховали. Це розетка. Дзеркало, бачите, ледве, ну, його витирали аби як. Все холодне, зальопане, липке, мутне, брудне.
Зі спеціального одягу для відвідування кухні залишилась накидка. Все інше вже давно на Олі.
Девушка, подождите, подождите, вы спецодежда.
Я в спецодязі з медичними книжками. Ми діємо згідно з захисту прав споживача і Міністерства охорони здоров'я.
Тренер з позитивного мислення замислився.
А я директор, хтось адміністратор сьогодні на роботі.
Захворів, на жаль.
А ця жінка в дублянці. То не директор? А вона просто? Я зрозуміла, бо дуже хотілося б поспілкуватися з кимось, щоб нам пояснили, що, де є. А де ваша кухня? Тут? У ситому будяку ось в такому стані зберігається мука. І її просіють просто на підлозі. Ми бачимо сито, ми бачимо муку, підноси, все це валяється на землі. Ось такі цвілі. Ось це все цвіль, бачите? Мишоловка. То тут бігають миші. І не дивно, а чого би їм тут не бігати, скажіть мені, якщо ось мука, це не сніг, це мука. Заходимо далі. В ситому будяку, тут кухня, її закрили. Ой, тут от звідки йдеш сморід. Добрий вечір. А де тут світло?
Працівники цього закладу заздалегідь вимкнули світло, щоб не травмувати чутливого ревізора. Але ми знайшли вимикач. На жаль.
О, Боже! <laughs> Боже! Отак от годують людей. Подивіться, будь ласка, в цих духовках печуться продукти. Ось оці підноси, ось оці брудні картони. І, будь ласка, загляньте сюди, тут миється посуд. Без засобів, без нічого. Ось тут тальопається. Ой-ой-ой-ой-ой.
Де ж зараз та позитивна жіночка, яка скаже «все хорошо, хорошо»?
Нею миється посуд у місці, де їдять люди. Я би прибила за такі речі. Це знущання над людською гідністю. Я навіть боюся дивитися, що далі. А це робоче місце людини, яка, ну, кухаря. На підлозі капуста. Холодильники дивимось. Боже мій, яке жах. Ось риба. Отак от просто мішечком замотана. Ананаси зберігаються разом з оцими огризками чогось. А це салатик сирний.
Ніхто тут ніколи, ніколи в житті не прибирав. У таких пательнях готується їжа. Подивіться на підлогу. О, Боже мій! Я не знала, що таке буває. Сміття, яйця, чищені, нечищені. І, будь ласка, гриби на підлозі. Засушені. Це ж отрута. Ну, мухомори, напевно, вигідніше їсти, ніж ось ці гриби.
Тут можна було б ходити ще довго, якби ревізор мав би хоч трішечки міцніші нерви.
Дивіться, який бруднющий холодильник. Боже, як в мене зараз болить душа за всіх тих, хто їв колись у закладі Ситий будяк. Ну, я вам чесно, я вам висловлюю свої співчуття, друзі. Я вас просто зараз хочу обійняти, поцілувати і попросити вибачення за людей, які тут працюють. Оцю ложку зубами облизала. Цьоця клала в ваші налисники сир і зубами облизала цю ложку. Я вам гарантую. Ви бачите сліди від зубів? Я бачу. Прокисло, оце прокисло. Вибачте.
Із висновками Оля Фреймут готова. Так рішуче, як ніколи.
Як бачите, у ситому будяку я нічого не їла. Навіть якби була голодна і вмирала, все одно би не з'їла. Бо якби з'їла, то би вмерла. Я не рекомендую вам ситий будяк у Хмельницькому. Чуєте? Тільки попробуйте сюди прийти.